Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі питання, які ви пишете в коментарях. Отож, поїхали! Чи будуть мобілізувати примусово всіх жінок, не медиків в Україні? Дуже переживаю, дякую. Давайте подивимося, чи будуть спочатку мобілізовані справді всі медики. Зараз я знаю, багато медиків також звертаються, особливо медиків жінок, не лише чоловіків, яким зараз влито цю інформацію про мобілізацію, повну мобілізацію жінок-медиків. Те, що бачу по картах я, інформація зовсім не така, яка видається на загальний огляд. Не всі, навіть не всі жінки-медики підуть на фронт, але все ж таки частина жінок, які зв'язані з медичною професією, мобілізовані будуть. Тепер давайте подивимося, чи будуть мобілізовані всі жінки України. Як нам зараз також кажуть, всі там будемо. Ну, давайте глянемо, чи будуть мобілізовані. Ну, це такий, знаєте, дуже така натягнута за вуха інформація. Я взагалі не бачу жінок, яких будуть примусово мобілізувати. Тут є також часткова інформація по ієрофанту і пажу мечів, яка означає, що якщо жінки захочуть піти на фронт, служити, захищати державу, їм така можливість буде дана. Так, в принципі, як і ми знаємо, скільки зараз багато наших захисниць знаходиться і боронять нас та нашу землю. Але примусова мобілізація жінок, які не мають медичної освіти, точно не буде. Так, дуже цікаве питання. Тетяно, доброго вечора. Дуже дякуємо за вашу працю. В деокупованому Мелітополі зараз забирають житло у всіх, хто виїхав з міста. Ми теж виїхали. Чи зможемо ми повернути своє майно? І коли, запитує Світлана, 08.07.66 року. Дуже цікаве питання. Дякую вам, Світлано, за нього. Так, не знаю, звідки ця інформація. Давайте подивимося, чи дійсно є так, чи забирають житло в деокупованому Мелітополі. Дивіться, от теж мені йде якась інформація, тут 50 на 50. Там іде якась як конфіскація майна, але та конфіскація відбувається з певних причин, тобто на то є вагомі причини. Тобто люди швидше всього були або колаборантами, або здавали якісь позиції за гроші, або підтримували окупацію, і в них забирають його не просто так. Так, зараз це роблять дуже Дуже такі активно, дуже ефектно. Ну, ви знаєте, як то кажуть, така показова трошки покарання, щоб іншим неповадно було. Але, Світланочко, давайте подивимося, коли точно. Так, ми теж виїхали. Ну, я не знаю, от, Світлано, тут теж дуже цікаво показує, що звідки ви взяли таку інформацію, що ваше майно там, наприклад, арештовано чи вилучено. Тому що я не бачу у вас втрату майна, і я бачу те, що ви дійсно зможете повернутися у свою оселю. Тобто тут дуже цікава інформація, звідки ви її взяли. Ви в якомусь як небаченні знаходитесь, да, в якоїсь в неправдивій, в світлі якоїсь неправдивої інформації. Тобто, тому що я бачу конкретно, якщо навіть, можливо, йде перевірка вашого житла, то це абсолютно не конфіскація, і я бачу чітко, що ви повертаєтесь у своє житло. І конфіскації майна я у вас не бачу. Кажу ще раз, можливо, перевірка. І вірші вже пишуть люди, дякую. Звичайно, дуже дякую. Що чекає Крим? Чи дійсно такі прогнози будуть такими позитивними і обнадіючими, як ми чуємо зараз? Дивимося, що чекає Крим найближчим часом, беремо місяць. Тут зараз хочу звернутися до своїх підписників і наших глядачів, що дивіться, якщо є така приказка, я її дуже люблю, не такий страшний біс, як його малюють, то у даному випадку я бачу, що навпаки, ситуація не така райдужна, як нам це висвітлюють. Можливо, це потрібно для певної маніпуляції в ЗМІ, можливо, там для якихось інших причин, але, будь ласка, будьте ще раз завжди благорозумними, аналізуйте ту інформацію, яку чуєте. Так, дійсно, є зрушення в сторону Криму, але вони не такі позитивні, як би нам хотілося. Крим, на жаль, ще не так скоро буде наш, як би нам хотілося, і скажу вам таку загадкою, і чи буде він наш, і чи буде Крим це Україна, тут ще під питанням. Але, як я кажу, ситуація в просторі, що стосується таких глобальних питань, може змінюватися відповідно до того, які приймаються рішення, якими людьми і на якому рівні. Що чекає Суми? Запитує Суми і Сумський регіон, адже про Харків говорять так багато, про нас інформації менше. Чого очікувати? Сидимо на валізах, запитує підписниця.
Щодо Сум, я зараз бачу в людей дуже великі страхи і дуже багато, ну, від того, що як вони бачать дійсно не скажімо так, вуст засобів масової інформації, а з того, що відбувається навколо, що дійсно якби ситуація нагнітається, так як там трохи спокійніше, і все ж таки мало нам вже немає таких жорстких ситуацій, які були трохи раніше. Люди однаково знаходяться зараз в страху, знаходяться в паніці, і це не даремно, тому що те, що вони бачать, їх лякає. Хочу заспокоїти жителів Сумського регіону, що протягом червня місяця таких серйозних отаких ось прильотів чи таких атак, як були, чи наступу, чи окупації, я в цьому регіоні не бачу. Так, Боже, дуже гарні вірші пишуть, дуже запитують, дуже дякують люди. Я вам вдячна, працюю для вас, стараюся навіть шукати моменти, коли є світло, щоб відзняти для вас блоги, щоб ви, поки ми переживаємо цей такий не зовсім легкий, але повірте, я вам не один раз казала, потрібний нам період, змогли переглядати мої блоги та шукати там відповіді на свої питання. Добрий вечір, пишу в третій раз. Брат знову йде на війну. Мама переживає. Брата звати Роман, 21.06.79. Дякую вам. Так, чи є для... Дивіться, мама дуже переживає, що він з війни не повернеться. Вона прям, не знаю, спить і бачить, як, не дай Боже, він звідти не повернеться живим. Ну, чітко падає в маминій проекції його смерть. Я хочу сказати, дорогі сестричці, не знаю, як вас звати, не видно тут. Будь ласка, заспокойте маму, тому що мамині вібрації надзвичайно впливають на брата. Я не бачу для нього загрози, крім тієї загрози, що транслює на нього, на його інформаційне поле мама. Тож заспокойте маму, і з Романом все буде добре, якщо тільки мама не буде ситуацію нагнітати. Так, дуже б хотіла знати, чи лишиться він живий. Звати Коля, 22.08.84. Тут видно, про мобілізацію було питання. Не можу запам'ятати, чи лишиться він живий. Чи лишиться живий Коля. Так. Дивіться, бачу для нього якесь можливе поранення. Або ну, от якась небезпека є, але він від неї якось або омине її якось, або... Ну, точно омине, вона його так сильно не задіне, і живий він точно лишиться. Тож не хвилюйтеся. Так, ви не перевершені, дякую. Хотіла б запитати про сина, він зараз служить, Юрій, 21.05.86. Давайте подивимося, чи безпечно Юрію захищати нашу країну, нас з вами, всім матерям, от сестрам, жінкам щоразу на кожній передачі просто низько до землі кланяюсь за ваших синів, за тих людей, які я знаю, як ви переживаєте. Я теж знаю, що у вас серця щодня обливаються кров'ю від болю. От, тому низький уклін щопередачі вам приношу за ваших дітей, братів. А от стосовно Юрія. Так, я бачу, що він зараз служить. Дійсно, військовий. Ще буде служити. В родичів є страх, дуже в родичів страх фонить. Хочу сказати, що в Юрія є дуже великий захист від сил роду, до речі, по материнській лінії, який не приведе його до біди, а дозволить і далі захищати нас в здоров'ї та, скажімо там, здоров'я, цілим та здоровим. Отак буде сказано доречно. Бачите, у нас є така, навіть можна сказати, позитивне русло нашої програми, і це я дуже люблю такі казати передбачення, коли все добре, коли люди лишаться живими, коли повернуться, коли спокій, коли нема атак. От такі прогнози я й сама люблю, а тим більше, коли вони здійснюються. Так, Танюша, серце розривається за сина, третій раз пишу. Філіп, 23.05.87. Так, а розривається за сина, в якому чи буде мобілізований, швидше всього. Давайте глянемо, чи буде мобілізований. Мобілізації я в нього не бачу, те, що прийдеться вставати на облік, це точно. Дуже великий захист по силі роду саме батьківському, саме батька, що дозволить йому піти від небезпеки. Напевно, швидше всього, в роду батька були родичі, які, чи родич, який загинув на війні, і дуже несправедливо, що якби вберігає зараз Філіпа від того, щоб взагалі якось бути пораненим на війні, бути на війні і постраждати від війни. Тому він під захистом, адже хтось за нього його борг уже відпрацював. Так, нагальна проблема з роботою. Чи знайде моя донька роботу у Кракові? Доньку звати Юлія, 11.01.86. Чи знайде роботу у Кракові Юля? Дивіться, а чому вона у Кракові? От тому що в Кракові в неї конкретно я взагалі не бачу ніяких здвигів, розумієте? От їй там не щастить, це взагалі не її місто. А от якщо вона відмовиться від Кракова і пошукає інше місце, вона знайде дуже місто, місце, країну, вона зможе реалізувати себе і заробляти досить непогані гроші. Тож, Краков, будь ласка, в Кракові вона взагалі, що б вона там не робила, які би напрямки не пробувала, вона не знайде там, на жаль, нічого. Нехай міняє дислокацію.
Так, вітаю. 30.01.65, коли повернуся додому. Немає імени, куди додому, не можу бачити. Давайте глянемо, чи повернетеся ви, це саме головне. Поки що невідомо. Поки що невідомо, тому що є якісь перешкоди, які взагалі заважають повернутися додому, але їх можна вирішити. Їх можна вирішити, і тоді повернення буде. Коли треба дивитися детально, тому що не знаю ні імені, ні звідки, куди ви хочете повернутися. Так, <clears throat> подивіться, будь ласка, по здоров'ю мого сина Артема. Так, давайте дивимося. Артем, 20.02.89. По здоров'ю. А слухайте, Артему потрібна операція. Дуже рекомендую. Є щось приховане в його здоров'ї, дійсно є проблеми, це не магічний вплив, але йому буде потрібна операція, потрібно обстежуватися, щоб виявити цю проблему і якнайскорше її вирішити, тому що наразі можуть бути дуже негативні наслідки. Тож зверніть увагу. Так, доброго дня, Танюша, 2 роки продаю будинок в центрі міста, район хороший, продам його чи ні. Він всім подобається, ніхто не бере, пише Алла, 22.06.61. Не написала я, правда, в якому місці, але давайте глянемо. Ха! Слухайте, так у вас там є причина, чому ви не можете його продати. У вас там конкретно є підклад, і у вас там конкретно прив'язані сили, які ніколи в житті вам не дадуть його продати. Це темні сили, будинок наче подобається, але там, знаєте, якось... От мені треба просто дивитися фото будинку, тому що там чітко є втручання потусторонніх сил, сил, які ніколи не дозволять вам продати цей будинок, які там і прив'язані для того, щоб будинок залишався за певним господарем. І, до речі, господар цей в мене чомусь випадає чоловік. Потрібно дивитися, дуже цікава у вас ситуація. Прошу, дайте відповідь, чи будуть мобілізувати мужчин-пенсіонерів після 60 років. Дякую. Ой, чи будуть мобілізувати чоловіків-пенсіонерів? Теж дуже гарне питання, ви знаєте. І що мені виходить? Ха. А мобілізація чоловіків-пенсіонерів з часом все ж таки буде. Але розкриваємо таємниці далі. Це тільки не примусово, а тільки за бажанням. І швидше всього це не будуть нульові позиції, це буде або тил, або десь якась допомога, там, знаєте, у військових штабах якихось, і тільки за бажанням. Але така мобілізація буде, і вже я вам хочу сказати, протягом 2 місяців. Так що думайте, хто хоче, хто... Це, я кажу зразу, будуть не гарячі точки, але так як бачимо, що не вистачає рук, не вистачає людей, які можуть все це реалізовувати, все для нашої перемоги, буде за бажанням, так і дуже скоро.
Так, звуть Віталій, 17.08.85. Це, напевно, мобілізують чи ні? Ну, давайте глянемо, чи мобілізують Віталія. Віталію точно вдасться уникнути мобілізації. Не бачу його мобілізованим. Так, доброго дня, Танечка. Яка судьба мобілізованого сина Стаса? 14.02.89. Давайте подивимося. Так, яка доля? Ні, ви знаєте, я бачу, що він якось буде там не в найгарячіших точках, але якось буде причетний там до військової справи, буде десь там, ну, близько буде. Але мамі хочу сказати, не хвилюйтеся, небезпеки ні його життю, ні його здоров'ю я точно не бачу. Так, скажіть, будь ласка, чи мобілізують моїх племінників? Пишу не вперше, Сергій, 26.12.78 року. Чи буде мобілізований Сергій? 6.12.78. Ні, Сергій мобілізований точно не буде. Чи буде мобілізований Вітя 22.07.85? Ні. Віктор, можливо, ви знаєте, він сам якось хоче. <clears throat> Він якось вичікує, якось прийде час, і він може сам виявити бажання піти на захист батьківщини. Ось така ось ситуація. Так, чи мобілізують мого сина Сергія? 13.10.86. Чи мобілізують сина Сергія? Так, син Сергій буде не тільки мобілізований, а і буде, до речі, на таких гарячих точках, гарячих позиціях. І ще хочу сказати, що тут є небезпека. Ви знаєте, я не люблю лякати, я не люблю казати щось поганого, але кажу те, що бачу. Сина Сергія мобілізують не просто так. Я не знаю, що у нього там з дівчатами, з жінками, не бачу це по такому маленькому, але була колись ним ображена точно жінка, на нього була здійснена магія на його знищення. І саме через цей негативний магічний вплив він чітко підпадає не те, що під мобілізацію, а підпадає під те, щоб попасти в саме пекло і звідти не прийти. Просто мобілізація це стало як таким транквілізатором. Там неважливо була яка причина, щоб його знищити. Там аварія, хвороба, ну він підпадає під мобілізацію. Вплив ще можна знімати. Точно можна знімати, ще не пізно, тож зверніться, якщо не хочете втратити дитину, зверніться до, я таке рідко кажу, ви знаєте, але зверніться до кваліфікованих людей.
І останнє питання на сьогодні знову ж про мобілізацію. Доброго дня, Танюша, будь ласка, пишу вже багато разів. Подивіться, чи мобілізують мого сина Анатолія. 30.08.90. Він мене єдиний. Дуже дякую за вашу роботу від всіх матерів. Чи мобілізують сина Анатолія? Не бачу я Анатолія мобілізованим. Але дивіться, бачу його, я не знаю, чому я бачу його. Він чомусь як самотній такий, знаєте, він не може, він якийсь як сам не свій. Може, ви в поведінці це спостерігали, він якось не може знайти своє призначення, якось і в роботі, все йому якось не те, все він щось чекає, не розбирається в собі. Я би тут попрацювала, знаєте, над психологічним станом вашого сина, тому що мобілізація – це його, скажімо так, не головна проблема, і її я точно не бачу. На цьому хочу ще раз підкреслити, що всі питання, на які я дала відповідь, я відмічаю особистою вподобайкою. Тож слідкуйте за своїми питаннями, якщо там знаходите вподобайку, значить шукайте відповіді в одній із програм. Ще раз кажу, переживаємо виключення світла, стараємось вклинюватись в моменти, щоб відзняти чим найбільше блогів для вас. Тож не забудьте тиснути вподобайку, не забудьте підписуватись на мій блог і слідкуйте за випусками. До нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.